Чи можливо підсадити бджоломатку у вулик в вересні місяці? Чи бджоли взагалі приймають маток в такий період? Чому бджолосім'я вперто не приймає бджоломатку? І чи може неплідна матка облетітися в вересні місяці? Про це ми розберемо в цьому відео. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня! І перше питання, чи взагалі, в принципі, можлива підсадка бджоломатки у вересні місяці? Е, моя відповідь буде трохи абстрактною. Зараз взагалі багато чого можливо, тому що е, за останні тридцять років значно змінився клімат. Вересень – це тепер, можна сказати, четвертий місяць літа. Е, в цей період дуже часто я підтримуючий взяток, це і той самий золотарник доцвітається, це може бути пізній соняшник, це багато чого може бути. Наприклад, як у нас ось на пасіці цвіте цей морозець. Ну, ось бачите. Тому, доки є підтримуючий взяток, доти не виганяють з бджолосімей трутня, доки можна підсадити матку. До того ж, в сім'ях є ж розплід, іде нарощення розплоду молодої бджоли для зимівлі, тому без проблем це все можливо. Бджоломатку можна взяти із якоїсь слабенької бджолосім'ї, яку ви не плануєте пускати в зиму, плануєте з як-, з якоюсь сім'єю об'єднати. І, і якщо в крупній бджолосім'ї, в крупнішій, немає матки, ви можете спокійно взяти з маленької бджолосім'ї. Ви можете матку взяти з нуклеусу, якщо у вас є на пасіці нуклеуси. Матку можна купити у матковода. У нас то, в принципі, сезон повністю вже закритий, хоча досі телефонують і питають, є у вас матки чи ні. Ні, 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 маток немає. Але є такі, що допродуються, допродуються з нуклеусів останнє. Е, зараз погода дозволяє транспорти-, транспортування, ночі, в принципі, ще дозволяють, не дуже холодні, тому можна придбати у матковода. Зараз буде невеличкий фрагмент процесу підсадки матки, який ми проводили м-, минулоріч. Дивимося фрагмент.
Немає ніякої різниці, беремо кліточки так, так само, як і літом. Контролюємо маточку. Ми тільки що її видалили, не чекаємо там дві, три години, п'ять годин. Видалили стару маточку і ставимо ось так, беремо з тамесочкою, бджілку проганяємо і ставимо маточку ось так. Закриваємо максимально сім'ю, щоб не провокувати нападу в цей період. Отак ставимо. І бджілки її те, те відділення прогризуть. Потім через три дні, чотири дні відкриваємо велике відділення, вони маточку випускають. З таким методом ми замінюємо на своїй пасіці маточок вже не перший рік і доволі успішно, нема ніяких проблем.
Чи може бджоломатка облетітися у вересні? Давайте припустимо, що у вас є якась неплідна маточка або в нуклеусі, або десь в якійсь бджолосім'ї, е, неплідка, і ви вирішили підсадити її, е, в той вулик, де зникла плідна матка. І у вас є сумніви щодо цього процесу. Варто, не варто, можливо, там з'єднати їх буде краще, або що-небудь таке.
Одразу скажу, що доки є нормальна, непогана температура плюс двадцять два двадцять п'ять, а зараз вона саме така, е, якщо період сухий, а зараз са-, саме сах-, сухий період, то немає ніяких перепон для того, щоб бджоломатка облетілася навіть всередині вересня. Тобто, поки є трутень, трутня не виганяють, іде якийсь підтримуючий взяток, без проблем бджоломатка може облетітися. Інше діло, чи є доцільність такої підсадки бджоломатки? Е, на мій погляд, доцільність цього всього доволі слабка, її практично немає, тому що може застопоритися процес нарощення бджолосім'ї на зиму. Тобто це ж буде велика, велика перерва, е, в яйцекладці, велика перерва в вирощуванні розплоду, і така бджолосім'я може не розвинутися на зиму. Майте це на увазі. Але сам процес цілком можливий, тим паче в наші часи. Можу сказати навіть більше, і щурки не будуть заважати такому обльоту в середині вересня або на початку його, тому що щурки вже відлетять і, відповідно, ця матка майже гарантовано повернеться до вулика або до нуклеуса, там, де вона повинна була облетітися. Якщо у вас немає виходу, тобто немає плідної матки, ні звідкиля її взяти, немає бджолосім'ї, з якої там можна об'єднати, і ви все ж таки хочете підсадити цю неплідочку або лишити її в нуклеусі, щоб вона облетілася, підсадити вже потім плідну матку. Можна це робити, але за цією бджолосім'єю, куди ви її будете підсаджувати, поти-, повинен бу-, буде бути набагато прискіпливіший контроль. Тому, того, що якщо не буде розплоду, то ця сім'я не перезимує. Або перезимує там одна-дві рамочки і все. Е, тепер до іншої підтеми. Значить, буває такий момент, і це доволі часто буває, що бджоли ніяк не хочуть приймати матку в свою сім'ю. Ніяк. Ви там по-, поставили одну, другу, а бджоли все ніяк і, і не приймають і не приймають. От нема засіву і все. Значить, в чому може бути причина? Звісно, перше, якщо ця матка покупна, ви подумаєте на матковода. Тобто матковод сякий такий перетакий, відправив бракований матеріал і таке інше. Ну, що можу сказати? Можу сказати те, що матководу той, хто довго працює і той, хто поважає свою там працю і, головне, репутацію, він не буде відправляти завідомо там яких-то бракованих маток. Той, хто працює давно, він просто працює через Viber, ви йому скидуєте фото на Viber і він міняє цю матку. Тобто, але проблема може бути не в бджоломатці на самому ділі. Звісно, потрібно завжди лишати шанси, так сказати, на те, що при пересилці бджоломатка може бути пошкоджена. Це все зрозуміло. Вона міняється просто, ну, по факту. По факту прибуття, по факту, по факту виявлення якого, якого-небудь дефекту. Матка міняється. Що ж може бути причиною того, що матку цю не, не приймуть? Ну, по-перше, це те, що бджолосім'я ваша або почала, почала отрутнівати, тобто поч-, е, завелися бджоли-трутовки. Колись у мене було відео, буде в цьому або в цьому кутку, е, про бджіл-трутовок. Може бути неплідка, бігати вже малесенька така неплідка, яку, в принципі, і Засікти дуже важко, дуже важко засікти таку неплідку, але по факту вона буде і, в общем, не, не будуть приймати цю плідну матку. І по-третє, якщо вже вдаватися до того, що бджоломатка приїхала або пошкоджена, або при підсадці в саму бджолосім'ю з неї виникли якісь негаразди, це може бути пошкоджена лапка. Тобто ми всі знаємо, що з підрізаним крильцем або просто там з половиною крила бджоломатку плідну без проблем приймуть до вулика. Тобто це не являється для них дефектом. А от якщо у бджоломатки не буде однієї лапки, наприклад, ці повністю, чи вона буде там просто погризана навіть на кінчику, оце може привести до проблем, тому що на лапках, саме на лапках виробляється оцей феромон. Бджолі потрібно відчувати феромон матки кожні двадцять хвилин для того, щоб вона не почала усвідомлювати осиротіння. Оце такий факт, мало хто про нього розказує, але таке є. Відповідно, якщо одна лапка, точніше оця, оця пупирка, яка виділяє цей феромон, буде пошкоджена, то е, вихід феромону буде значно менший. Значно менший. Бджолосім'я буде вважати таку матку, буде вважати таку матку дефектною і може її, в принципі, і прийняти, але одразу ж потягнути маточники тихої зміни. На оце потрібно звертати увагу. Мало хто про це каже і мало в яких виданнях про це наголошують, але це правда, і причина може бути така. Якщо бджоляр недосвідчений, особливо якщо це починаючий бджоляр, то всі претензії будуть, звісно, лунати в сторону матковода. Ну а кого ж ще? Також бджоломатку можуть не приймати з, по причині відсутності або дуже поганому взятку. В такому разі, якщо ви зафіксували такий момент, даємо перед цим стимулюючу підкормку. Даємо там в, в годівничку підкормку, а потім через якийсь період, ну, дочікуємося, да, поки вони його виберуть, почнуть переробляти, і підсаджуємо тоді бджоломатку. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було не нудним і в чомусь пізнавальним. Можливо, хтось з починаючих бджолярів відкриє для себе щось нове. Я буду дуже цьому радий. Свої зауваження пишіть в коментарях, чи були у вас такі ситуації, чи, чи не було, і як ви боролися з такими ситуаціями. Можливо, я не все тут висвітлив, те, що повинен був висвітлити. Але відео коротеньке, для того, щоб не затягувати, тому я вам даю простір в коментарях, пишіть е, свій досвід, я з задоволенням почитаю та відповім. Своїй рідній Україні я бажаю, як завжди, тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшого миру та перемоги, нашому бджільництву процвітання. Будемо вірити в краще. Все тоді, пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео, яких, я ще сподіваюся, буде чимало.